В ефірі телепередача «Митець» і я, Анна Ковташинець. Сьогодні ми завітали у будинок дитячої та юнацької творчості міста Червонограда на гурток художнього в'язання. В гуртку художнього в'язання займаються в основному дівчатка. Вони здобувають знання й уміння з різних видів ручного в'язання, працюють гачком і шпицями, створюють в'язаний одяг для себе і рідних. Олена Вікторівна, керівник гуртка, вчить їх виготовляти різні орнаменти, ажурні візерунки, в'язану ігрушку, декоративне панно. На протязі навчального року з метою заохочення проводяться змагання, конкурси на кращу роботу, які потім демонструються на виставках дитячих виробів. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Герасименко Олена Вікторівна. Я є керівник гуртка в'язання спицями і гачком.
Скільки дітей займається у вашому гуртку?
В моєму гуртку займається 15 дітей в одній групі, це першого року навчання, і 15 дітей другого року навчання.
Що спонукало вас займатися саме в'язанням?
Мені подобається самій цей вид рукоділля. Їм подобається самій носити в'язані речі. І, звичайно, дуже велике бажання є навчити і дітей. Взагалі дуже люблю працювати з дітьми. Мені подобається бачити їхні успіхи і те, як вони оволодівають цим вмінням. Ну і, звичайно, подобається бачити такі результати, і вже як вони використовують своє вміння в дорослому житті.
Чи проводите ви виставки робіт ваших вихованців?
Звичайно, кожна дитина хоче показати свої роботи, тому річний звіт, який проводиться щороку, у нас дає таку можливість. Кожна дитина може показати за те, що вона виконала за рік.
Користь в'язання очевидна, але ось вам ще 9 причин, щоб навчитися в'язати. В'язання має величезний терапевтичний заспокійливий ефект. За допомогою в'язання можна реалізувати свою потребу у творчості. Навчившись в'язати, ви зможете створювати неповторні, абсолютно ексклюзивні речі. Якщо спочатку звикнути правильно тримати положення спини, то в'язання сприятиме виправленню постави. Навіть якщо ви помилитеся, то завжди легко зможете виправити помилку. В'язані речі відрізняються тим, що їх легко розпустити до місця, де ви помилилися, і продовжити в'язання далі. Навчитися в'язати легко – це древній вид рукоділля, і з допомогою сайтів, книг і журналів з в'язання вам доступний великий досвід багатьох поколінь людей. Оригінальний подарунок, який ви зв'яжете своїми руками, надовго збереже приємні спогади про вас.
В'язання не вимагає великих матеріальних витрат на матеріал і обладнання, нитки і спиці доступні і недорогі. Професіоналізм швидко приходить з досвідом. Якщо ви будете акуратні і будете правильно підбирати спиці і товщину ниток, то вже через нетривалий час ви навчитеся в'язати речі цілком пристойної якості. Крім того, навчившись в'язати, ви будете носити красиві, теплі, оригінальні речі. Кого зацікавив гурток художнього в'язання, запрошуємо завітати у будинок дитячої та юнацької творчості міста Червонограда. Це була телепередача «Митець» і я, Анна Ковташинець.